Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перекриті дороги, чи є якісь перешкоди на здоров'я. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає бути здоровими, які є перешкоди, щоб одужати, встати на ноги, почати рухатись, відновити своє здоров'я, відновити свою енергетику. Так, є негатив. Ви намагаєтеся сильно, от нападають, так сильно нападають і щось роблять. Я так думаю, що може хтось, така людина вийшла, може забирати вашу енергію поступово по магії. Здоров'я може забирати, молодість, енергію може забирати, сили. Це напад, заперечую, убираю. Так намагається зробити, щоб у вас не було можливості як себе врятувати, визволити, щоб ви от в такому були стані, от, що немає виходу, не змогли з цього вийти. Або щоб зняти, не могли зняти цей негатив. Але ви дуже сильні самі по собі, енергії багато, ви відбиваєтесь, але треба допомога. Підступні люди діють дуже хитро, в них є або через третіх людей вони як-то заходять до вас поближче, підбираються, взнають, як ви себе почуваєте, що у вас відбувається.
Ще їм дуже подобається, якщо ви страждаєте, якщо у вас є такий стан, от, коли безвихідь, що люди от в безвихідному стані розбива... розбивають серце. А, ще можуть доводити до такого стану, щоб не було фінансів, порчу таку, як на бідність. Може, може так бути, що от вони хочуть дивитись, якому відчаї, відчаї от людина може, щоб довести от до такого відчаю, що от немає фінансів, щоб ви просили про допомогу. Отак. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив, убираю. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Всі, хто дивиться відео, відкривається шлях на одужання, на ліки, на ефективне лікування. Відкриваються дороги на гроші, на фінанси, на стабільний прибуток. Більше немає жодного негативного впливу, порчі на бідність, порчі на здоров'я знімаю, всі крадніки, стяги убираю. Закриваються всі канали оттоки енергії, більше не йдуть. Повертаю все здоров'я, молодість, енергію, вертаю назад красу, фінанси, все, що було стягнуто, повертаю назад, тому хто дивиться відео, буде так і так буде. Де буде повністю загоєно всі травми, рани. Більше немає жодного енерготоку. Все сказане здійснено. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Духів роду, прошу допомоги. Скажіть, чи лишили ще якісь перешкоди, втручання, що заважає одужати, бути здоровим тим, хто дивиться відео, близьким людям, бути здоровими? Ваше здоров'я. Дуже сильно хтось пильнує, щоб ви не відновилися. Угу. Щоб ви не встали на ноги, щоб у вас не пішло, не пішло, не було покращення стану. Це комусь не подобається.
Тут треба чистити. Кладовицька магія, зроблена порча на смерть. Взагалі-то чекають, коли ви помрете. От. Ще може бути так, що така є людина, тут вийшов і чоловік, настільки з глузду якби з'їжджає, що може навіть і сам думати, от я б вбив би. Як то так виходить, що от якщо у вас іде покращення, то їх агресори є такі, що от настільки вони психують, що вам краще, починають робити дуже погано. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео від порчі на смерть, захищаю. Більше немає загрози життю. Всі, хто бажають смерті, собі назад отримають весь цей негатив. Буде так і так буде. Всі ворогів відсікаю, одвожу на віки вічні. Більше втручатися в життя тих, хто дивиться відео, близьких людей не можуть. Весь негатив на себе забирають, самі свій негатив собі ж забирають. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні ворогів, більше не можуть бажати смерті. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, така ненависть. Все вертається назад. Самі в своїй ненависті захлинуться. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає встати на ноги, одужати, відновитися <clears throat> усім системам в організмі. Тих, хто дивиться відео близьких людей, повернути здоров'я, енергію, красу, молодість.
Отрута якась все одно, от і замовлено майстрів, роблять такі стяги, прив'язки, витягують постійно на стабільній основі, закривається шлях на здоров'я. Можуть періодично під, підливати щось. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі... А ще може бути порча на алкоголізм. Це зачинило дорогу на здоров'я. Через порчу не просто у вас якби бажання випивати, а може бути а, саме така надприродня, якби потяг такий, от не можете нічого зробити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти порчу на алкоголізм з усіх, хто дивиться відео, близьких. Анулірую повністю всі програми негативні із рідин. Виймаю, більше немає потягу, немає більше бажання пити алкоголь. Викликаю відразу до алкоголю, як до лайна. Запах сморід лайна, запах алкоголя відтепер як сморід лайна. Буде так і так буде. Анулірую повністю, вивожу з тіла, із усіх органів. Алкоголь більше не може отруювати ваше життя. Вам це не потрібно, ви викидаєте його із свого життя. Віки вічні буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на здоров'я, на щасливу долю, на життя. Де буде все сказане здійснено. Вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь блок, перешкода, втручання негативні, що може заважати бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям, одужати, вийти з важкого стану здоров'я, стати на ноги, почати ходити. О, все буде добре. Попри все, попри все, як на, ну, тут вийшло так, що як та будуть все одно як намагатися до вас влізти магічно, вчепитися, можуть за дітей чіплятися. От, а, Заперечую весь негатив, убираю. Але все одно ви повернете свою енергію, силу, красу, здоров'я. Тут абсолютно відновлені всі системи в організмі, контроль над собою, над своєю свідомістю, над своєю свідомістю. Те, що там була така, впливали на розум, якби, щоб ви самі себе руйнували і не хотіли навіть бути здоровим, як то так. Все. Повністю байдужі були, якби. Але ні, тут все буде під контролем. Дуже хороші карти. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на відновлення, на повернення енергії краси. Краси. Відновлюються повністю всі органи системи в організмі до ідеального стану. Буде так. Повертаю весь негатив, що робили, повертаю назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. <clears throat> Більше втручатись в ваше життя не зможе. Весь негатив на себе забирає. По Верховному суду буде так і так буде. <clears throat> Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Для тих, хто дивиться відео, захист міцний. Відновлюється здоров'я. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Більше немає жодної перешкоди, жодної перепони. Всі дороги відкриті. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Отсікаю на віки вічні, одвертаю ворога. Буде так і так буде. Всі рідини анулірую, з тіла виймаю всі негативні програми, порчу, прокляття на смерть убираю, повертаю назад тому, хто став, хто робив. Не на переклад, на них самих буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Більше дітей не зможуть чіпати, все на себе забираю.
І тепер все, що вам бажають поганого, на себе зразу і забирають собі, як наче на себе. Так, добре. І наступне питання. Вищі сили, допоможіть, скажіть нам, як, е, яка істинна причина, чому погано ставляться діти до батьків? От яка істинна причина, що відбувається? Якщо є такі проблеми у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чому погано ставляться діти до батьків? Все, порубано, закрита дорога. Дуже погано. Тут такі сильні покинуті батьки, розсорки сумасшедші. Яка істинна причина, скажіть мені, будь ласка. Порча на смерть і дуже сильна розсорка стоїть. Щоб були самотні покинуті. Льють, підливають воду на пороги. Це все я заперечую, убираю повністю весь негатив, убираю. Жінка зробила жінка через заздрість, через те, що у вас, е, вам, е, може, як-то допомагали, дуже якусь фінансову підтримку робили, і мир був як-то, дуже мирно було, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть всю розсорку, негатив, агресію знімаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, хто підливає. Все на себе забираю. Більше немає жодної причини, через яку агресивно ставляться діти до батьків. Більше агресії немає у дітей до батьків, немає жодного негативу, тільки позитив, повага. Діти піклуються, люблять батьків. Буде так і так буде. Відвертаю повністю весь негатив всіх ворогів. Відвертаю, повертаю, повертаю назад, тому, хто ставив, хто робив.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишилась ще хоч якась причина, що е, істинна причина, чому діти погано ставляться до батьків? Так, це перекривали фінанси, закривали фінанси, щоби діти не допомагали. Ну, син, донька не допомагали, не любили. Заперечую весь негатив, убираю, підливають якусь вам, може, рідини. Прошу вищі сили, ануліруйте повністю весь негатив із рідини. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Не працюють більше. Негативні програми, що з водою підливають, більше не працюють, анулірую повністю виймаю. Все, що підливають, більше не працює. Весь негатив знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги дітям до батьків. Більше нема жодної перешкоди, дорога відкрита. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Знімається повністю весь негатив. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на нормальні відносини між дітьми і батьками. Тих, хто дивиться відео, відкривається шлях на здорові відносини. Батьки і діти спілкуються без перешкод. Убираю всі перешкоди, розсорки, студи, отвороти, порчі, прокляття, знімаю порчі нас. Відкриваю шлях на здоров'я, всю кладовицьку магію анулірую, більше не працюю. Відкриваю шлях на здорові відносини, на повагу. Діти люблять, піклуються, спілкуються мирно, буде так і так буде. Більше не можу.
Шкода, відносини налагоджуються. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що не просто ви, дивіться, ви не винні, тут втрутилися, серйозно втрутилися, щоб зіпсувати ваші відносини з дітьми. Так що все навмисно. Але зараз все відновиться і стане добрі будуть діти до вас, будуть чуйні, піклуватися, будуть дуже хороші відносини. Так що так, така вийшла кава в нас сьогодні. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, відчувати любов, піклуватись один про одного, дуже мати хороші відносини, радіти, щоб була щаслива родина, сім'я, діти. Всі спілкувалися і отримували задоволення один від одного. От. Також дякую всім, хто донати робить, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Мені дуже приємно, це відновлює мене енергетично. Також запрошую на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І також пишіть питання, можна такі, на, якщо вас щось турбує, на загальний розгляд, на YouTube канал. Це працює, все також. Поміч приходить. Це точно. І е, бажаю бути здоровими, щасливими, щоб у вас відновилися усі системи в організмі, ви повернулися в свій <clears throat> здоровий, ідеальний стан здоров'я. Вам можна бути здоровими, не треба хворіти. Вам можна бути здоровими, щасливими, коханими. От. Бути здоровим – це норма в будь-якому віці. Так що все буде гаразд. І е, молодість, прошу вищі сили, поверніть втрачену енергію, красу. Усім, хто дивиться відео, вертається енергія. Буде так. Бажаю приємної кави. На цьому все. І до зустрічі!